Всім привіт! Я вас вітаю на курсі «Штучний інтелект для психологів та фахівців духовного розвитку». І з вами я, Катерина Штефан. Отже, в цей курс я дуже ретельно постаралася упакувати такі основні знання, основні якісь лайфхаки та навички, якими користуюсь щодня я. Спойлер, може, хтось з вас вже знає, ми не будемо працювати з GPT. Я вам розкажу про інший штучний інтелект, можливо, хтось з вас вже про нього чув, можливо, хтось з вас з ним вже працював. Та, на мій погляд, я це вам все розкажу в першому уроці, на мій погляд, цей штучний інтелект зараз для нашої з вами праці, для контенту, для статтів, для блогінгу і все таке, він вне конкуренції. Всі ті формули, всі ті промпти, всі ті додаткові лайфхаки, які ви отримали від мене, вони будуть вам при нагоді, вони будуть вам корисні та, можливо, вони стануть для вас трамплином для того, щоб почати щось творити. Завдяки штучному інтелекту ми економимо безліч часу, безліч своєї енергії, ми фокусуємось в креативному потоці. Весь ресурс, він для вас. Беріть, користуйтеся і створювайте щось прекрасне.